І так, всім доброго дня. Мене звати Богдан, я пілот компанії AGRONIX. Сьогодні у нас на огляді е, є два причепи для дронів. Розглянемо детальніше кожен із них. Маємо такий прицеп, зроблений з композитних матеріалів, двохосний, на ресорах під два дрона і два генератори. Генератор ді джей оригінальний D дванадцять тисяч або D дев'ять тисяч, ну смотря який дрон. Прицеп замикається, на кожну ручку є свій замок, от відмикається одним ключем. І от під кожен дрон окремо поличка. Місце під батареї. Дві батареї стоїть в поличці, одна стоїть на дронові. Прицеп має дві опори ззаду, для того, щоб його можна було відцепити від прицепа і використовувати як окрему стоячу одиницю. Є драбина для того, щоб вилізти наверх і мати кращий сигнал з дроном. Витримує до чотирьохсот кілограмів, тобто таких чотири не дуже здорових мужика або один дуже-дуже здоровий. Ну так, жити можна, можна використовувати як трейлер. На двері бажано не наступати. Но я не перевіряв ще поки що. Так, тут у нас знаходиться змішувальний вузол з преміксом для замішування пестицидів. Заливаємо хімію, ну, там все мішається, затягується змішувальний вузол. Закриваємо, відкриваємо і миємо каністру таким піптиком. Все супер продумано, прям супер комплектація. В баці є форсунка для того, щоб наповнити бак рідиною і необхідними препаратами. При змішуванні ми його закриваємо, готовий розчин подається в основний бак, а з нього йде у сам дрон через заливний пістолет, такий заправочний. Премікс сам оснащений промивкою каністр. Знімаємо кришечку і бачимо механізм, через який під тиском проходить вода і промиває каністру, як на оприскувачах. Додаткова форсунка для сухих препаратів обертається при роботі і промива, промивка баку для вимивання залишків хімії. Є чотири положення. Премікс, змішування і циркуляція, форсунка, яка під тиском не дає осісти хімії в баці, промивка з форсункою для промиття бака після роботи. Насос потужністю в шістдесят п'ять літрів на хвилину, достатньо для наповнення двох дронів без затримки, без певних втрат продуктивності під час роботи. Також у нас є фільтр для того, щоб кристалізований розчин або розчин з неякісною водою чи з осадом, який утворився внаслідок неякісного замішування, не потрапив у дрон і не, не забив нам форсунки. Відсік для вентиляції генераторів, зворотня сторона бака і цього ж відсіку для вентиляції генераторів. Це підсилений одноосьовий причеп, він обцинкований і обшитий легким композитом.
Має полицю для одного дрона, в ньому вміщається дві батареї, третя батарея розміщена на самому дронові. Має зручне місце для особистих речей для пілота, включаючи пульт. Знаходиться відсік для вентиляції генератора, куди йде сам вихлоп, місце для вузла змішування на двісті, триста, чотириста літрів. Ну, цього місця вистачить з головою. На причепі є сходи для зв'язку з пілота з дроном. Дах розрахований на вагу до трьохсот кілограмів, витримає кожного. Чудово підійде людям, які використовують легкове авто і схильні працювати самостійно. От, наприклад, як я, я сам собі працюю без помічника з Т тридцять Акросом і чудово, в принципі, з ним справляюся, витягую на непогану продуктивність. Якщо ви хочете повноцінний супер продуктивний комплект, який може закривати великі площі за короткий період часу, є трошки менш мобільним, це, звісно ж, прицеп на два дрона, який може закривати легко огромні масиви, там, де можна розвернути два дрона і вони не будуть заважати один одному. Зазвичай це не дуже підходить для прям маленьких полів, там по вісім, десять, двадцять до п'ятдесяти гектарів, ну, тому що це просто некомфортно і часто на малих полях, якщо вони ще й кривої текстури такої, на них, в принципі, нераціонально або навіть не буде де запустити два дрона і буде запускатися один. Тому, в принципі, якщо брати невелику площу, наприклад, в холдинг або велике фермерське господарство, можна брати і той, і інший, малим дроном закривати, ну, одно, одноосним, одномісним прицепом закривати ті поля, які є проблемними, з важким доступом, де мало місця для взльоту, ті невеликі площі кривої конфігурації, а двохосним з двома дронами закривати великі поля, робити великі продуктивні виїзди.